Друзі, перемога вже близько. Перемога вже близько, про це говорить багато факторів, про це говорять нюанси в поведінці суспільства, в поведінці окремих політичних персонажів, як нових, так і старих. І хочу вам сказати, що перемога, вона настільки близько, що її вже починають ділити. Це дуже неприємно, але це відбувається. І приємно нам це чи неприємно, це вже десяте діло. Ми повинні сприймати це і якось з цим працювати, якось на це реагувати. Ми бачимо, що частина перемоги, яку кожен хоче отримати собі як винагороду, вона буде мати вигляд електоральних вподобань, тобто ваших голосів. Зараз багато політиків, як старих, так і нових, роблять все можливе для того, щоб ви вирішили, що перемога відбулась саме завдяки їм. Чим більше людей вирішать, що саме ці політики мають безпосереднє відношення до перемоги, тим більше голосів вони збираються набрати. Я, до речі, помітив одну дуже смішну річ. Один з нових політиків, Олексій Арестович, наприклад, для того, щоб якось себе в цьому процесі отримання голосів унебезпечити, звинуватив Петра Порошенка в тому, що той почав виборчу кампанію. Дивно, що Олексій не помітив це ще 4 місяці тому, а помітив це лише зараз, коли сам розпочав свою виборчу кампанію. Але про це ми поговоримо згодом, дамо хлопцям трішечки часу на те, щоб розігнатись. Ну і подивимось, як вони будуть тертись один об одного, як співав Кузьма в відомій пісні, як вони будуть тертися один об одного своїми бортами або не бортами. Але ж повертаючись до теми перемоги. Як на вашу думку, кого найбільше ненавидять ці персонажі, які хочуть отримати собі шматочок перемоги будь-якою ціною? Так, вони ненавидять справжніх переможців. Вони ненавидять дуже сильно саме тих, хто цю перемогу здобув. Тому що вони в свій час не змогли цього зробити. Це, звичайно, людська заздрість і виправдовування своєї неспроможності, своєї безпринципності, своєї слабкої політичної позиції в ті часи, коли у тебе була можливість отримати цю перемогу. Але ти не мав стільки сміливості, щоб поставити на кон своє життя, свою політичну кар'єру. Це все дуже зрозуміло, але з точки зору професійної діяльності. Для більшості громадян, які голосують на виборах, всі ці історії проходять непомітними. Багато хто з громадян забуває, в принципі, політичне майбутнє певних персонажів, забуває їх політичні сумнівні здобутки, їх безпринципність, їх домовленості та все інше. Саме тому про це весь час доводиться нагадувати. Про це нагадують і спеціально навчені люди, які чудово пам'ятають, хто чим, значить, запам'ятався за часи своєї політичної каденції, так і самі персонажі, вони не нехтують зараз можливістю нагадати про себе, розповідаючи, скільки грошей вони витратили. Наприклад, один з колишніх президентів розповідає зараз на білбордах про те, що витратив вже більше мільярда гривень на допомогу Збройним силам України. Але давайте згадаємо про смотрящих, так званих з його боку, народних депутатів Грановського та Кононенка, які допомогли йому ці гроші заробити. Тобто зараз певні політики витрачають на свій власний піар ті гроші, які просто вкрали у держави, коли були при владі. Ми також не повинні про це забувати. Всім їм зараз дуже сильно заважають справжні переможці. Вони заважають їм ділити перемогу, вони заважають їм отримувати свій шматок оцього ласого пирога, завдяки якому вони сподіваються увійти в історію не лише як крадії, не лише як злочинці, не лише як державні зрадники, а і як нібито герої. Влада дуже токсична річ, і той, хто колись вже її спробував, не може від неї відмовитись і готовий заради неї майже на все. Тому ми повинні пам'ятати, що найближчим часом ми стикнемось з великою кількістю дуже негативної інформації на адресу тих, хто дійсно здобував цю перемогу, дійсно ставив на кон своє життя, ризикував життям, розумів, що жодних домовленостей не буде. Ми повинні пам'ятати про те, що ті, хто не зміг отримати перемогу, більш за все ненавидять тих, хто її отримав. Немає більш, мабуть, сильної ненависті до тих людей, які виявились більш принциповішими, більш сильнішими, більш героїчними, ніж ти. Це я маю на увазі з точки зору політиків. Серед людей це абсолютно нормально, і люди сприймають нормально героїв, сприймають нормально тих, хто допоміг врятувати країну. Тому, коли дивитесь чергове розслідування або дивитесь нові гучні заяви в минулому популярних політиків про те, що хтось щось десь вкрав, хтось щось когось зрадив, в першу чергу думайте і згадуйте про їх політичний бекграунд, де вони були, що вони робили за свою каденцію, з ким вони товаришували, за що їх вигнали. От. І, звісно ж, згадуйте про те, з приводу чого на них відкриті кримінальні справи, от, від яких вони намагаються відмахатись своєю нібито патріотичною позицією. От, і роблять все можливе, гучні заяви, якісь яскраві вчинки для того, щоб потім в суді розповідати, що їх нібито політично переслідують. Якщо для того, щоб вас, шановні в лапках упирі, не переслідували, потрібно просто скинути з кишень всі ті гроші, які ви вкрали, і тоді ви зможете бігти набагато швидше і, можливо, втечете від закону. Ні, не втечете.